Як допомогти сумному собаці? Собача депресія та способи її полегшення. Собаки, як і люди, також можуть відчувати тривогу та депресію, особливо в зміну пори року. Це можна порівняти з сезонним афективним розладом, станом, на який впливають сезонні зміни. Власники повинні бути пильними у виявленні ознак депресії у своїх собак. Деякі загальні ознаки включають зниження апетиту, надмірний сон, відмова від активності, занепокоєння, незацікавленість в іграх чи фізичній активності. Такі симптоми можуть свідчити про серйознішу форму депресії у собак. Щоб допомогти вашому вихованцю у боротьбі з депресією, рекомендується переглянути режим його фізичної активності та намагатися дотримуватися постійного графіку. Крім того, дуже важливо звернути пильну увагу на раціон вашого собаки, щоб переконатися, що він споживає збалансовану їжу. У більшості випадків дуже ефективним є збільшення фізичної активності, більше часу для ігор та проведення якісного дозвілля із собакою. Однак, якщо настрій собаки не покращується, варто звернутися до фахівця. Важливо надати пріоритет психічному добробуту тварини та забезпечувати належний догляд, щоб пом'якшити депресивні симптоми. Дотримуючись цих порад і адаптуючи їх до конкретних потреб вашого собаки, ви можете допомогти своєму пухнастому другу подолати сезонну депресію і досягти більш щасливого та здорового стану душі улюбленця. Друзі, а як ви допомагаєте своїм собачкам, коли вони сумують? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.